Як ведмідь і дід ґаздували. Українська народна казка. Один дід не мав коня. Що ж робити? Нема чим землю орати. Треба було пуститися на хитрощі. Пішов він до лісу, зустрів ведмедя і каже: «Здоров був, Михайле, здоров був, діду, що гарного скажеш? Та я хотів попросити тебе, щоб ти підсобив мені посіяти ріпу. А що мені за те даси? Та що ж я тобі дам? Все, що виросте, поділимо навпіл. Твої будуть верхівки, а мої корінці. Добре, каже ведмідь, з половини я згоден. Пішли вони сіяти ріпу. Ведмідь землю виорав, а дід ріпу посіяв. Все літо ведмідь охороняв город від різного лиха. Ганяв горобців, дивився, щоб ніхто не ходив по посівах. А дід тільки радий цьому. Не треба, мовляв, нічого робити ціле літо. Та от минуло літо, настала осінь, виросла велика ріпа. Пішов дід ведмедя гукати. Ну, Михайле, час збирати врожай, забирай свою долю, потім я свою заберу. Ведмідь скосив гичку, згріб у копиці і думає, що ж я буду робити з травою? Я сіна не їм, хіба забрати на підстилку? Обдурив мене дід. Зажди, діду, я тобі віддячу. Ведмідь уже налагодився до діда вночі у двір залізти і не робити там шкоди. Але роздумав. Ні, шкода, на цей раз перемовчу. Нехай так і буде, а на друге літо я його обдурю. Скажу йому, нехай, мов, тепер твої верхівки будуть, а я собі заберу корінці. Дочекавшись весни, ведмідь сам прийшов до діда й каже: «Ну що ж, чоловіче, давай посіємо собі корму». «Про мене давай, так і давай. А що ж ми посіємо?» «Та мені однаково», – промовив ведмідь, – «тільки я хотів умовитися з тобою, щоб на цей раз були мої корінці, а твої верхівки, щоб не було кривди ні тобі, ні мені. Верхівки були дуже смачні, тепер я хочу тобі їх віддати, а собі заберу корінці». «Добре, Михайло, я згоден, як про мене, то все рівно. Приходь завтра вранці, будемо сіяти». Наступного дня ведмідь ледь світ прийшов до діда. Пішли вони на город сіяти. Ведмідь на цей раз знов орав, а дід взявся засівати пшеницю. Не збагнув ведмідь, що цього разу дід замість ріпи посіяв пшеницю. Минуло літо, знову настала осінь, достигла гарна пшениця. Дід прийшов до ведмедя й каже: «Ну, Михайле, час збирати врожай. Сьогодні я заберу свою долю верхівки, а завтра ти забереш свою, корінці». Скосив дід пшеницю під самі її корінці, нічого над землею не залишив. Заморився, але все відніс додому. На другий день прийшов ведмідь забирати свою долю. Кинувся виривати корінці, а там нема нічого такого, що можна було б їсти, та й на підстилку не годиться. Дуже рознівався на діда ведмідь, і на цей раз вирішив таки піти до діда і не робити шкоди. Дочекавшись вечора, ведмідь узяв у лапи велику палицю і подався до села. Йде ведмідь лісом дорогою та й думку гадає. Зайду у двір, переламаю геть усе, залізу у хлів, подушу курей та гусей, а самого діда вб'ю.
Але дід був не такий вже й дурний. Знаючи, що ведмідь на нього рознівався, з часу на час чекав, що той прийде помститися. Узяв дід залізні вила, сів у хліві за дверима, а двері навмисно не замкнув. Увійшов ведмідь у двір і почав все навкруги себе ламати. Але це йому не дуже сподобалось. Тоді він поплентав у хлів душити курей і гусей. Підійшов до хліва, гупнув у двері, вони й відчинилися. Пішов ведмідь тоді далі сміло. Тільки но ведмідь дійшов до середини хліва, дід як штрикнув його вилами. Ведмідь заревів, повернув назад і чимдуж дременув до лісу.